Часу доби. Сьогодні 7, получається, травня. І я отримав посилку з сіянцями з форума Київ Кактус. Там я вже згадував у відео, що віддавали рослини. І я успів взяти, так би мовити, дві мамілярії і одного ехіноцереуса, здається. Зараз вам покажу, що мені прислали. Це мені прислав учасник форума під ніком Ракот, можливо, Рекот правильно, з міста Київ. Дуже йому велике дякую за те, що він неодноразово допомагає всім поповнити свою колекцію. Він час від часу роздає колекційні, класні польові номерні кактуси. Можливо, він відбирає собі найкращі, можливо, у нього брак місця, але його робота заслуговує на згадку і на подяку. Тому я вирішив показати дані рослини в цьому відео. Тому що будь-яка хороша справа має благодаритися і про неї потрібно завжди згадувати, щоб хороші справи не забувалися. Прийшла посилка від пані Людмили з Києва, можливо, це Ракот, це він або вона, точно не знаю, можливо, дружина відправила, або знайома, або дитина, це не важливо. Прийшло з такі коробочки, з таким скотчем оформлено після Різдва, ну, це символічно, класно. Я розпакував її, але ще не дивився. Всередині ось ми бачимо, запаковано все в папір. І зараз ми будемо доставати. Звичайно, одною рукою незручно це робити, але я постараюся вам показати. Оп, якась бумажечка з номерком, з якоюсь назвою рослинки. Так, коробочка пуста. Що ми тут бачимо? Заберемо різний папірець в сторонку. Ой, дивіться, які... Ой Боже, які вони липкі, ці мамілярії. Прилипають до паперу. Так. Це в нас ось такий. Це по-любому ехіноцереус. Маленький видовжений. Так. Да. Ось два штучки. Добавив до мамілярій. Ай, мамки чіпляються. Так, у мене може закінчитися пам'ять на телефоні, може відео вибити. Тому вибачайте. Так, такий польовий номер і такі рослинки. Два сінчика. Поїдуть сьогодні зразу в тепличку. Ну, цікаві, цікаві. Треба буде загуглити, подивитися, що це взагалі за рослинка, тому що в мене не було так-то часу багато. Так, і ось перша мамілярія, дивіться, яка Красива. Назви я добавлю у відео обов'язково. Так, тут два види мамілярій, звичайно. Одна світла колючка, одна з темною. Я не буду їх вибирати з паперу, тому що, щоб не пошкодити, не вирвати з них колючки разом з пушком. Одна більш запушена світлою колючкою, довга така, як в вілді, з гачками колючка. Ну, дивіться, ось вже на пальцях вони є. Тому я не буду далі однією рукою розбирати їх. Гарна коренова система. Рослинки чистенькі і класні. Тому я хочу подякувати Ракоту за дані подарунки, за те, що він допомагає початківцям і не тільки початківцям, всім бажаючим отримати колекційні рослини для збільшення, для своєї колекції. Дякую за рослини і дякую всім глядачам за перегляд. До скорої зустрічі, до побачення.